Питання в тому, що Путін зрозумів, що знову він програє на фронтах. Збройні сили України перебирають ініціативу. Важко, але починають контрнаступ. Тобто він програє. Йому треба зафіксувати зараз загарбання території України. І ясно, що він зрозумів, що ця лазейка через так звані зернову угоду, посередництво Туреччини, що це лазейка. Ми ж пішли один раз на це, Україна, значить ми можемо піти і далі. Треба зараз шукати, він гонців різних засилає тіньовим способом, за лаштунками, плюс називають там Берлусконі, Меркель чи хоче. В общем, всі вони кинулись знову фіксувати путінські перемоги. Ну, так, як він хоче це подати. Тому це дуже небезпечна ситуація. Він дійсно хоче знову перевернути все з ніг на голову і знову показати, якби, що треба капітулювати, інакше рішення не приймається. Чому тут, що ми не робимо, на мій погляд? Ми чомусь оце все слухаємо, цю, цей поток думок, які протирічать одне на одне, але це ж чисто для досягнення своїх інтересів. А чому ми не контролюємо, а що знімає генсек ООН, які санкції в портах для доставки е, в Росію кораблями знімає генсек ООН сам вручну? Про що сказав Путін вчора? Він сказав, дякуючи генсеку ООН, якісь санкції на пересування цих кораблів знімаються. Бо санкції на продовольство, на хімдобрива, які йдуть, пішли потоком з Росії після цієї угоди. Вони ж просто виграли в тому, що вони також е, постачають купу всього. А він що тепер хоче? А він хоче, щоб йому санкції зняли в фінансових інструментах, в портах. І вручну генсек ООН це робить. Де наше питання, що там за, за лаштунками відбувається? Що це таке? Які санкції знімає Путін? І він, він далі натякає на це. Ви показали сюжет, коли він хотів хитро затягнути, зняти санкції на напрямі через Білорусь експортувати, да, з якої йдуть обстріли української території. А тепер будуть маніпуляції приблизно такого ж самого толку. Тому е, це складна війна. Вона вирішується не тільки на фронтах. І буде поєднання дуже багатьох факторів. І вміння динамічно, швидко реагувати на це не так, як просто інформаційні загрози. Ну, сказав, ми його там в цій брехні викрили. Ну і що? А дії подальші, щоб не дати розмити санкційний режим, санкційний тиск, який розмиватися почав з цією зерновою угодою. Та, тут і наш інтерес є, але треба зважити, що для нас важливіше. Санкції почали розмиватися дуже серйозно. Подальші кроки будуть спрямовані на розмиття санкцій і протидію постачання озброєнь. Оце буде два напрями російських, які вони будуть бити. Бо санкції почали діяти вже відчутно. Вони довго, звичайно, ці механізми починалися, але з серпня десь місяця вони почали діяти, може з липня, з кінця. Тому на весну Путін розуміє, що це вже буде повним ходом. Безробіття плюс двісті-триста тисяч, це вже в регіонах деяких відчутно. Тобто він, очевидно, хоче повернутися до так званих угод під час війни. Оце його дуже цікавить.